Моя дружина на проведення ремонту у мене в квартирі хоче запросити професіоналів. Але, мабуть, вона і сама не розуміє, що таке професіонал. От подивився у тлумачному словнику. Професіонал – це людина, яка свою справу підняла до рангу професії. Це значить, рибак може, простий рибак з вудкою, якщо в нього дуже добре виходить оце ловити рибу краще, ніж в інших, то він уже більш-менш піднімається. І професіонал – це значить, що він там зможе ловити рибу, а в інших це не виходить. Тобто він уже може професійно переходити в цю професію, будучи вчителем, наприклад. І є професіоналізм. Це якщо маляр штукатур, той, що дружина хоче запросити, прийде до тебе проводити ремонт. Але який його рівень професіоналізму, важко визначити. Він може по професії бути будівельником, маляром-штукатуром. Закінчував професійно-технічне якесь училище і дійсно знає основи, глибину цієї професії освоїв. Тому він може. Оце є професіоналізм чисто в професії. А є професіонал, коли ти за професією не будівельник, а вчитель. Але твоє хобі штукатурить, бути маляром, ремонт робити, піднялося вище отого рівня професіоналізму отого. Оце таке значення цього слова професіонала. І тут навіть людина освоїла глибини цієї професії сама. Вона любить цю справу. І, мабуть, професіонал – це краще, ніж професіоналізм. Тому що лікарів у нас, наприклад, Багато. Це професіоналізм лікаря професія. А професіонал — це коли ти з іншої сфери виходиш. Травами, наприклад, бабуся якась лікує. І кажуть: бабушка професіонал. І вона не навчалася, а сама розвивала цю справу. І тут уже порівнювати мало чого потрібно. От для чого я оце цього всього наговорив вам? Тут виника питання в мене в іншому. А от у нас депутати, чиновники — це професія чи це просто виборча посада, призначення, і там може працювати будь-хто? І от дивлюсь я і думаю, на лікаря потрібно навчатися. На токаря потрібно навчатися, на тракториста теж навчатися, на вчителя теж навчатися. А на депутата навчатися не потрібно ніде. Просто переходиш з іншої професії у депутат, у не знаю що. І буду політику свою якусь вести, будучи там акушером-гінекологом. Це, звичайно, якщо переходять з інших професій у депутати і якесь, ну, знання цієї професії, цієї галузі буде у політиці. Професійне знання, професійне. Тому що в депутати в нас зазвичай попадають такі, які у цьому, ну, ні бельмеса не розуміють. І тут хоча б, наприклад, оця партія, у неї є лікарі, вчителі, там інженери, такі багато професіоналів, тоді вони більш-менш по всім галузям мають якесь поняття. Хоча б один чи одна людина може. А просто хороша людина Вона просто політик називається. І виходить, що політик не професія, депутат якби й не професія, чиновник теж ніби й не професія. Хоча в чиновників є якийсь там етично-моральний, професійний статус, етика для його цього чиновничого використання. Якийсь статус, ніби професія чиновник. Бо зарплату платять, все. Але навчатися на цього чиновника, ну де йому навчатися? Є в нас інститут політичної освіти. Але які дипломи він видає? І чи потрібний цей диплом для того, щоб стати чиновником чи депутатом? Не потрібен зовсім. І от оце мене починає бентежити, що як воно так виходить, оця виборча система наша. Чому воно так? Що любий вчитель, акушер, гінеколог, лікар, тракторист, хто завгодно може керувати нашою державою. І не потрібно ніякого навчання для цього, щоб керувати. Оце мене найбільше бентежить у даному, якийсь абсурд виходить, чому воно так влаштовано. Ну хоча б якийсь оцей інститут політпросвіти, що якщо ти стаєш депутатом і не можеш закінчити цей інститут, можливо, у тебе якісь ограничені знання, що зовсім не вмієш писати. І ти будеш у нас президентом. Хороша людина писати не вміє. І можеш стати президентом. Оце щось мене тут турбує, я не знаю, звідкіля і як і вийти з цієї ситуації, чому так? От якщо взяти зараз Верховну Раду нашу, то там у нас зараз, мабуть, найбільше вчителів. Штук 40 є. Інженери там є якісь. Але люди усі молоді, там до 36 років чи 35 років. І із оцих учителів із 40, 19 які по професії були фізруками або вчитель фізкультури в школі. І вони тепер нам пишуть закони. І, мабуть, ще не вміють і писати цих законів, розумієте? Не знають як, тому просто сидять, нажимають кнопочки і на свій розсуд голосувати чи не голосувати. Оце така в нас зараз Верховна Рада. Як інституція, ну, розумієте, науки як такої нема. І міністри ж такі самі, і всі інші. І виходить, що ми, пенсіонери, які пройшли професію, найбільші фахівці, сидимо на пенсії і дивуємося, як нам пише закони ця Верховна Рада. Якось зовсім не зрозуміло, як воно все влаштовано. Хто, чому ми оце раніше цього не бачили. Коли йдемо до лікаря зуба лікувати, то ми ж якось проводимо соціальний опрос, який лікар кращий. А коли вибираємо президента, то хороша людина, оце він навчався на актора. Гарно навчався на п'ятірки. Але він по професії артист. І ми йому вже довірили, проголосувавши, лікувати нашого зуба. Ви бачите тут абсурд, який виникає? І от, дивлячись на цю Верховну Раду, яка нами керує, отой професіонали депутати чи не професіонали, який їх рівень професіоналізму? Беремо Безуглу, беремо Стефанчука. Ну які? Оце такі абсурдні питання, я не знаю, як на них відповідати. І що можна зробити в даному випадку. Треба нам, люди мої добрі, дивитися, як вибираємо, за те, на що людина може стати професіоналом у цій сфері чи не може. Якось це треба. От беремо мене, для прикладу. Я от зараз вам розповідаю типу блогер. Тепер питання виникає до мене. Я професіонал чи ні?
Якщо я вам дуже добре розповідаю, воно заходить, ви мене сприймаєте. Тоді вже можна. Але я ніде не навчався, я просто професіонал. І ступінь професіоналізму, як журналіста, наприклад, це професія, там можна навчатися. І люди оцінять отой ступінь. А от мене як оцінити можна? Добре я оце з вами розмовляю чи недобре? Професіонал чи ще тільки навчаюсь, чи дилетант? От слово дилетант означає, що я поверхнево займаюся справою цієї професії. Цієї. Поверхнево. Типу, я артист, але я поверхнево займаюся професією президента. Поверхнево. Тобто, можливо, що в мене буде виходити, і я перейду в статус професіонала. А от як мене оцінювати? Перейду я в статус чи ні? Якби був у мене якийсь диплом блогера, я б його вам показав, ось о, я блогер, оце я во, і оцінюйте мій професіоналізм, там, перший, другий, третій ступінь. А от професіоналом стати, це як футболіст. Можливо, якщо він навчався в якійсь школі там футбольній, то він там якогось розряду ступені має, бо він навчався. А можливо, хлопця знайшли в селі тренери, привезли, і він став зіркою. Оце професіонал. Він не навчався. Але його якості кращі, ніж у тих, що навчалися в школах, там якийсь рівень є. Але рівень просто професіоналізму, не звізди. Ну що, питань в мене виникло багато. І ну що можна тут сказати? Отаке у нас у державі коїться. От я не знаю, чи можливо в Америці таке, щоб от держсекретар якийсь у президента був отакий вибраний, не будучи сенатором, просто щоб якийсь таксист на машині став президентом? Чи це можливо у них в Україні? І питання, чому у нас таке можливо, а в них таке неможливо? Оце я хочу в цьому хоча б трішечки розібратися, що в нас вийде з цього питання, чи щось зовсім вийде, чи не вийде. І тоді будемо оцінювати, чи блогер я професіонал, чи дилетант. Ну, мабуть, хватить, бо на сьогодні розмовляли дуже довго, багато, і питання для розумової діяльності вже є. І нам у нашому віці якраз і потрібно, щоб наші мозги починали трошки крутитися там. Це і здоров'ю, і фізичному, і психологічному, і всякому етому допомагає. Дякую вам за увагу. Пишіть коментарі, ставте лайки обов'язково. Підписуйтесь, якщо сподобалося. Якщо ні, то хоча б полайте. Дякую вам за увагу.